Дослідження, які тут проводилися по вивченню вітрової обстановки у період січня-лютого, вони несприятливі для будівництва, хоча саме для генерації цей вітер навпаки потрібний. Враховуючи погодні умови, які притаманні Миколаївській області, погода може змінитися протягом години від сонячної до морозу, снігопаду до туману. Ми бачили тут все. Ось ми стоїмо тут, і турбіна зникає. Туман сідає так швидко, що за 10-15 хвилин раз і все зникло. Ми не бачимо топ-команду, але завжди з ними на зв'язку. Із-за туману вимушені затримати роботу на години півтори, а на дворі вже стемніло. Думаємо, що монтаж вже не вийде через непогоду. Але тільки ми сіли в машину, бачимо, що стіна туману зникла. І ми знову повертаємося до роботи. Встигаємо змонтувати, і все у нас вийшло. З першого дня вторгнення ми ще за інерцією думали, як продовжити будівництво, але отримали команду зупинити роботу та в робочому стані зберегти обладнання та вже готові фундаменти, щоб в будь-який момент повернутися та приступити до роботи з монтажу. Будувати треба. Ми добре знаємо, яка ситуація в енергетиці. Кожна кіловат-година йде на користь України. Вдома мої рідні, діти та онуки. І я розумію, що зараз я тут запускаю турбіну, і, напевно, якась частка цієї енергії потрапить і до них. Для мене це один із стимулів.